Усім привіт, дорогі хлопчики, дівчатка, чоловіки і жінки. Сьогодні будемо робити огляд на нашумівший. Про цей фільм гудить весь інтернет. Я не змогла залишитися осторонь про фільм «Хороша погана дівчинка» з Ніколь Кідман. Тому що історія дійсно дуже яскрава, фільм не перенасичений якимись додатковими темами і дуже гарно розкриває цю історію зцілення, вивільнення. І я думаю, що кожен з нас зможе знайти для себе якісь нові ресурси для того, щоб ставати більш вільним і приймати себе більше, любити себе більше. І також поговоримо трошки про особливості стосунків з маніпуляторами, соціопатами, яким чином їх уникнути і як не боятися в них потрапити. Так, спочатку поговоримо взагалі у загальних рисах про психологічний портрет головної героїні. Протягом фільму ми дізнаємося, що вона виросла в умовах секти, і це накладає свій відбиток. Який відбиток це накладає? Секта передбачає, що у нас є, вона дуже чітко керує людьми, керує людьми через заборону. Є ідеальний образ людини, ідеальний образ прояву, і є поганий образ прояву, тіньовий. І таким чином секта розщепляє людину на дві частини. Замість інь і янь, які взаємодіють разом і перетікають одне одного, балансуючи і доповнюючи одне одного, секта і доволі багато релігійних течій, вони розділяють людину. І таким чином контролюють її. А в секті, якщо ти проявляєш гарні е, сторони, ти є частиною комуни, все добре. Якщо ти проявляєш погані сторони, ми тебе е, караємо, і ми не знаємо, цього не було, але, скоріш за все, за якісь прояви, е, за якісь е, за бажання задовольнити якісь потреби, е, були якісь покарання, жорсткі покарання. І оце розщеплення – це те, з чим виходить головна героїня у своє життя, і ми спостерігаємо це протягом всього фільму. Є світла сторона, соціально прийнятна сторона, яку вона дуже любить і бажає, це класна кар'єра, її сім'я, де вона намагається бути люблячою і приймаючою жінкою, до неї є двоє прекрасних дітей, є люблячий чоловік, але вона всюди наче існує, а не живе. В неї наче є оцей образ, як повинно бути, і вона просто намагається триматися в цих рамках. І ми можемо побачити, що її тіло наче загнаний кілок, тому що її постава дуже така статична, мало рухливості, мало життя в тілі. Це дуже добре помітно. Вона п'є дуже багато кави, яка нам, яка вижимає максимально ті всі ресурси, які є в нашому організмі, для того, щоб продовжити рухатися в напрямку від тіньової частини. І е, також вона палить. Е, таке, така звичка може говорити про те, що це можливість трошки видихнути, а, віддишатися, тому що коли ти просто стоїш там, є сцена, стоїш на балконі а, і куриш, наче світ трошечки а, зупиняється, і ти можеш просто спокійно подихати і зробити якусь зрозумілу, а, зрозумілу дію і заспокоїтися. А, це дає в якомусь сенсі в цьому випадку ресурс для того, щоб йти далі. Тобто це така е, кортизолова жінка, яка замість е, якихось приємних емоцій, радісних е, або спокійних рухається через напруження, через напруження і стрес. І цей стрес породжує цей внутрішній конфлікт через те, що якісь її потреби, які були у неї в дитинстві, були незадоволені, заборонені і засуджені. І коли якусь потребу в прийнятті, у задоволеннях, у радощах, у тому, щоб, якщо це дуже про ранній вік, у тому, щоб просто бути і щоб тебе любили, і нічого не контролювати, щоб був якийсь дорослий, якому ти можеш довіряти. А якщо оці потреби а, засуджують і а, кажуть, цього не повинно бути, і засовують в тінь, в подавлення, то тоді навіть найпрекрасніші, найневинніші бажання і потреби а, в цій темній кімнаті подавлення, вони перетворюються в великих драконів, яких боїться вже й сама людина, тому що дорослі люди, яким вона повинна була довіряти, вони сказали, що це дуже погано. Так от, через те, що щось прекрасне, якесь чудове зерно, якась потреба, гарна, приємна, необхідна, вітальна потреба була незадоволена і витіснена, з'явився такий внутрішній конфлікт у героїні, який дуже чітко відчуває наш герой, <laughs> другий герой, стажер. А, очевидно, у нього також є свої психологічні здвиги, але я сьогодні не буду його ніяк аналізувати, я хочу сконцентруватися саме на головній героїні. Так от, він, вхо-, він коли відчуває її, її цю потребу, незадоволену сексуальну, а, вже в, в прояві сексуальному, а, він входить в неї як ніж у розтоплене масло дуже швидко. І це оця історія, коли є витіснені якісь внутрішні конфлікти. А, такий самий принцип і без сексуального контексту присутній в маніпулятивних стосунках, коли в мене є щось, що я витісняю і чому я не даю місце, то обов'язково знайдеться хтось, не самий здоровий, <laughs> хто прийде задовольняти цю потребу, тому що зазвичай всі ці потреби, вони з дитинства. А коли ми приходимо до, ну, коли ми говоримо про чоловічі жіночі стосунки, це дорослі стосунки. А коли у нас незадоволені дитячі базові потреби, то тоді ми будемо шукати того, хто такий самий незрілий, буде задовольняти наші дитячі базові потреби, ми будемо платити за цю незрілість дуже високу ціну. І цікаво, що завдяки такому дуже жорсткому розщепленню на добре і погано, героїня до цього, яка стримувала своє відчуття провини, це відчуття провини, яке, знаєте, як кришечка у чайничка, яка стримує пар, вона не витримала, тому що неможливо так довго, воно все одно рано чи пізно якимось чином вистрелить. Вона не змогла стриматися, і цікаво, що от саме такий спосіб, який вона, типа, обрала, не обрала несвідомо, та, а він також впливає на її життя, міг би вплинути на її життя дуже роковим способом. Тобто це історія травми. Або так, або так, у мене немає чогось посередині. І тут також я або живу ідеально світле життя, або я йду в тінь, і тоді світле життя відштовхується, тому що те, що вона завела стосунки на роботі, будучи ще займаючи таку позицію, зрадивши чоловіку, поставило все те прекрасне, що вона будувала, під дуже велику загрозу взагалі руйнування. І в цьому випадку, звичайно, у нас в фільмі хеппі-енд, в чому я дуже тішусь, і ми бачимо взагалі в кінці зцілення, як на мій погляд, героїні. Але а, отут також працює ця історія крайнощів, або так, або не так. Тому що можна було, наприклад, якщо в тебе немає можливості проговорити це з чоловіком, можна було піти до сімейного психотерапевта, наприклад, якби була, була взагалі хоча б малесенька, малесенька доза прийняття того, що це може бути нормально, може бути при-, прийнятно і все таке інше, можна було б обробити це, наприклад, в сімейній терапії, бо в сімейній і в персональній, в індивідуальній терапії вона намагалася ходити до індивідуального терапевта, незрозуміло, шкода, що це було неефективно, але якби це було ефективно, то не було б фільму, тому дуже дякую.
Так от, а вона могла, якщо, якщо вже обрати такий менш екологічний спосіб, вона могла б піти на якісь, в якісь клуби, вступити бе де ес ем, де була б конфіденційність, і це взагалі б ніяк би не впливало на їх життя, вона б могла б ще довго а, зберігати це в таємниці, але через те, наскільки сильно ігнорувалася ця потреба, вона вийшла, на, дійшла до такого градусу накалу, що вона поставила під питання усе її життя і все, що вона будувала протягом цього життя. І мені дуже подобається те, як відбувається процес зцілення цієї героїні, тому що від повного витіснення вона різко перейшла в таку загострену фазу задоволення цієї потреби завдяки цьому стажеру. А, якимось чином а, почала, м, розумієте, будь-яка така хронічна історія, вона а, зцілюється через загострення. Як і будь-яка хронічна хвороба, вона зцілюється через загострення. І от через загострення цієї ситуації вона змогла, а, втрьох вони змогли потім з цим чоловіком, з цим стажером обговорити якісь речі, зробити так, щоб чоловік також задумався щодо того, а можливо, є щось більше, ніж просто а, люблячий ніжний секс, так? А, і він також якимось чином відкрився своїй тіньовій стороні. І вона дійшла до такого балансу, де вона така: я, виявляється, можу потроху починати а, давати свої всій собі бути присутній в одних близьких стосунках з моїм чоловіком. Та? І дуже класний момент в кінці, коли приходить його, її колега, який намагається її шантажувати, і вона шле його в далекі гори. І це прекрасний приклад того, що ти прийняв цю частину, ти не боїшся її, і ти готовий прийняти наслідки. І якщо ти збираєшся якимось чином маніпулювати мною, впливати на мене через цю ситуацію, я скоріше дам тобі по зубам, ніж впаду відчуття провини щодо того, яка я є, і щодо того, що я зробила. Це про кордон і про прийняття себе. І отут важлива штука. Це і є а, наша превентивна міра а, перед, е, проти е, маніпуляцій. Якщо у мене є відчуття провини щодо того, якою я є, які в мене є бажання, які в мене є прояви, я буду схильна, я буду відкрита до того, щоб мною маніпулювали.
Тому що а, вона валяється, ця потреба в прийнятті, нею обов'язково хтось скористається. І яким чином ми можемо заземлити цю історію на нашу реальність? Якщо прибрати сексуальну травму і просто поговорити про цю залежність, та, то коли жінка, буду говорити про жінок, вибачте, я жінка, хочеться говорити про жінок. Коли у мене, наприклад, в дитинстві не були задоволені, чому хочу говорити про жінок, тому що дуже багато а, чую від дівчат, про те, особливо у кого був досвід маніпулятивних таких токсичних стосунків, що дуже боюсь потрапити знов в лапи маніпулятора. Так от, для того, щоб не потрапити в лапи маніпулятора, треба усвідомлювати свої незадоволені потреби. А це дуже болюче і неприємно, і страшно, і іноді навіть недоступно для нашої психіки, якщо там якась дуже сильна травма. Так от, опишу типаж дівчини і опишу механізм того, як вона впадає в ці маніпулятивні стосунки і яким чином з них випасти. Один з варіантів – це коли дівчина доросла, вона прагне до незалежності, і якби всі її дії, і те, що вона сама собі говорить, це я, до, я доведу, що я можу впоратись сама. І тут також героїня намагається впоратися сама, не просячи допомоги, до речі, якщо ви побачите, і тільки, і тільки коли так чи інакше, та, вона стикнулася з тим, хто зможе їй допомогти, принаймні поконтактувати з цією потребою, вона змогла зцілитися. Так от, коли у мене є оця установка «я зможу сама», це означає, я не допускаю нікого, я не прошу нікого про допомогу, це означає, що дуже довго фруструвалися якісь мої базові дитячі потреби, зазвичай потреба у злитті, у тому, щоб просто бути, у тому, щоб про мене піклувались, мене приймали, а, і, ну, такі базові дитячі потреби. Але так склалося, що наші батьки не ідеальні, ми не ідеальні. Але проблема в тому, що дитина, коли її потреби не задовольняються, вона не думає, що це тато або мама втомились. Вона не думає, що це з мамою і татом щось не так. Вона думає, що це зі мною щось не так. І тоді дитина каже, я, раз я така хірова, раз а, а, все так погано, тоді а, до побачення. Я не хочу цієї всієї близькості, я не хочу цих всіх сопів, я не хочу перетворюватися в це непонятне що, і ще й потенційно в цьому відкритому такому бажаючому, та, бажаючому уваги, бажаючому любові стані, е, потенційно е, розуміти, що ти маєш ризик бути відторгнутою. Ні, я цього не хочу, я, я, я від цього просто відмовляюсь. І коли, і в цьому проблема, тому що коли я від цього відмовляюсь, я, е, вона ж не зникає нікуди, вона просто відходить в тінь. І от е, коли вона відходить в тінь, обов'язково буде хтось, хто цю тінь помітить і прийде з нею взаємодіяти. І тут знову ж таки, в травмі у нас не є інь і янь, де я перекачуюсь. У нас є два полюси. І коли я в одному полюсі, де мені ніхто не потрібен, і я нічого не хочу, і тут з'являється хтось, хто каже: «Гей, малесенька, слухай, ти вообще, я тебе так люблю, і я зараз зроблю все для тебе». І е, якимось чином, хоч трошки починає задовольняти цей голод, ти падаєш в це. Ти не просто йдеш, ти не думаєш, а йти мені туди чи не йти. Ти можеш навіть розуміти, що це повна херня, але ти все одно туди підеш, тому що ця потреба, це на рівні ще не раціональному, ми ще не можемо навіть це якось усвідомлювати. Це десь від місяців, від місяця до трьох років відбувається все. Та? Тобто там ще когнітивна складова, де ти можеш собі щось пояснити, вона ще не працює. Там все на тілі, на, на рівні рефлексів, на рівні таких якихось базових потреб, які потрошку ускладнюються. Та? І ви просто ви не, ви не переходите туди, ви впадаєте туди. І потім, звичайно, стосунки з маніпулятором які? Спочатку солодкий період, де ти така вся прекрасна дівчинка, і тобі так добре, а потім ви в злетті, а потім маніпулятор такий: слухай, так цей, я тепер теж щось хочу за це. Ну, тому що це ж не батьки, які, які по ідеї, повинні давати це безумовно. Та? Це інша плюс-мінус доросла людина, так? І потім починаються ці гойдалки. І у другій, у другій фазі, коли аб'юзер, маніпулятор починає щось там від нас вимагати, все таке інше, єдина причина, чому ми досі, точніше дві причини, чому ми залишаємося в цих гойдалках, це відчуття провини і відчуття того, що я якась не така, і понятно, що цей, цей чувак, він говорить якісь правильні речі, що я якась не така. І друга – це, блін, а де ще я задовольню цю потребу? Тому що в маніпулятивних стосунках, оцих співзалежних стосунках, там же а, оці гірки, Тут у нас все добре, ми такі близькі люди, рідні, рідні. Тут раз, все дуже погано, ти хірова, ти мені не, ну, ти мене не задовольняєш і все таке інше. Підставте своє. Потім знов близькість прекрасна, знову твої голоди якось е, е, задовольняються, потім знов е, ти платиш ціну за те, що ти отак от несанкціоновано задовольняєш ці свої базові потреби. Так от, вихід з цього а це позбавитися відчуття провини, тому що будь-яка маніпуляція, вона базується на відчутті провини. І третє, взяти відповідальність за свої потреби. І яким чином це відбувається? Це довгий процес. Це процес проживання. А, усвідомлюючи цю потребу, яким чином змінити умовно а, свою особистість для того, щоб екологічним чином задовольняти те, що було незадоволено, це перше усвідомити це, друге відгорювати, що цього більше не буде, тому що у нас немає машини часу, у нас немає, навіть якщо б у нас була машина часу, там все одно були такі самі живі, звичайні люди, наші батьки. Усвідомити, відгорювати, що цього більше не буде. Потім прийняти і зрозуміти, що цього не було не тому, що зі мною щось не так. І третє, третє, це а, почати відчувати, в яких моментах і коли проявляються ці потреби, і як, і що вони взагалі себе представляють зараз, у моєму тут і зараз, а почати це відслідковувати і шукати, шукати нові способи, як екологічно і свідомо це приносити. Не просто контрабандою. Типу, тут я незалежна е, класна тьолочка, а тут я вже просто роз, злиплась з тобою, і в мене немає ніяких кордонів, і я взагалі не розумію, що я і де я, просто будь зі мною, будь ласка, нікуди не йди. А я усвідомлюю, що я маю схильність до такого розпадання, я маю схильність, у мене є така потреба, вона була незадоволена. Як я можу задовольняти її сама? І четверте, а як я можу з кимось її задовольняти? Свідомо. Розуміючи, що в мене є такі особливості, розуміючи, що в мене був такий голод і дефіцит. Це довгий процес, але він однозначно того вартий, тому що це про прийняття себе, про свободу себе і про свободу від оцих качель а, я хіровий, а, я винувата, а, від усіх, знаєте, безкінечних кіл, страждань в стосунках. Тому що стосунки ми так чи інакше все одно будуть у вас перерви після нещасних стосунків, не будуть, вони все одно так чи інакше будуть повторюватися, тому що хоч якоїсь близькості нам дуже хочеться. Так от, подаруйте спочатку близькість і прийняття самим собі, Хоча б просто усвідомленням, і якщо у вас немає можливості піти на терапію, хоча б просто розумінням, та, у мене є така потреба, та, я її бачу, вона нормальна. Да, да, я вже доросла жінка, чоловік, але це окей. А як я можу про себе попіклуватися в цьому? І коли ми потрошку відрощуємо цю здорову, піклуючуся частину всередині нас, змінюється, змінюється спосіб комунікування, спосіб стос- будування стосунків. І я не знаю, можливо, це можливо і без психології, і без психотерапевтів. В світі все можливо. В моєму випадку це відбулося якраз за допомогою психотерапії, яка тривала і досі триває вже просто трошки з інших тем вже шість років. І коли говорять про психотерапію як про залежність, що типу ти будеш все життя ходити до того психотерапевта, дивіться, на, пер... на початках психотерапія – це таке термінове вирішення проблем, які тобі дуже болять. А надалі ти розумієш, що ти в цілому зможеш жити як є, але це як наче кожного разу розширювати розуміння і бачення себе. Це як наче ти археолог, який розкопує самого себе, свої якісь неймовірні сторони, свої якісь потаємні сторони, якісь деталі, про які ти навіть не підозрював. І тоді на цій археологічній базі з'являється місце для того, щоб ти міг сісти там, побути, щоб тобі було там цікаво, щоб ти міг там жити своє життя всередині себе, а не через інших людей, і не, заж... не задумуючи його, не зажовуючи, не задивлюючись в інстаграмі, розумієте? Тому пізнання себе – це розкіш, і вона однозначно, мабуть, не всім потрібна. Але якщо ви про це задумуєтеся, якщо вам страшно, що ви станете залежними від терапевтів, від психологів, обирайте, звичайно, терапевтів по рекомендації, є дуже крінжові варіанти, але це однозначно шлях духовного розвитку і найбільший прояв любові до себе, уваги до себе.
От такий вийшов розбір, не розбір, не знаю, фільму «Хороша, погана дівчинка», який про хороших, поганих дівчат і про всіх нас, тому що в глибині таких проблем насправді ядро одне й те саме. І я б дуже хотіла заземлити цю історію саме на такий більш загальний контекст. Сподіваюсь, вам було корисно, сподіваюсь, вам було цікаво. Чекайте нових відео на моєму каналі. Па-па!